Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота. Дамський угодник. Ніж на кожен день на кухню, чистити овочі, картоплю. Для захисту ріжучої кромки розміщується в шкіряних ножнах. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Або, наприклад, можна розглядати як ніж помічник в автомобіль в бардачок. Даний ніж виконано зі сталі Х12МФ, слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска, накладки термоясень, вінти, нержавійка після вороніння. Має агресивний різ. Звертаю вашу увагу, що цей ніж вільний. Кого зацікавило, можу завтра відправити. Сталь Х12МФ не відноситься до категорії нержавіючих сталей, щоб завжди був змащений сальцем або соняшниковою олійкою. Після використання витирайте його насухо, будь ласка, мийте, витирайте насухо. Для захисту ріжучої кромки розташовується в шкіряних ножнах. Ножни мають можливість підвісу на ремінь. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Номер телефону в шапці профіля. Телефонуйте або пишіть.